Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, поспілкуємося сьогодні ми на тему поросяток, яка ціна, що з наявністю поросят і який же на них на сьогодні попит. Питання дуже і дуже важливе, так як багато свиноводів, які утримують відгодівлю, але не тримають своїх свиноматок, так як свиноматка – це діло дуже хлопотне і, на відміну від відгодівлі, потребує дуже і дуже багато уваги. Якщо з відгодівлею у нас все просто і легко, все зрозуміло, якщо хоча б, ну, принаймні якісь умови утримання присутствують і хоч що-небудь зроблено для того, щоб полегшити свою працю, тоді воно, звичайно ж, нічого важкого і складного в цьому немає. А якщо цього немає, цих умов, і нічого не зроблено для того, щоб полегшити свою працю, то, звісно ж, тоді все покладається на руки, наш час. А як нам відомо, наш час є найдорожчим, що лише тільки можливо бути. Почнемо це відео, відповім спочатку на один із коментарів, і тоді вже перейдемо до сарайчику, подивимося, як попідростали наші свинки, і поспілкуємося на тему ціни, наявності та попиту. На сьогоднішній день є таке запитання, мене запитував один із глядачів по зернодробілки, яку я використовую, зараз покажу, і запитував, яку я можу порекомендувати зернодробілку. Ну, з приводу рекомендацій я вам скажу, що глобально конкретної відповіді я вам не дам, так як я не знаю ваших потреб. Я не знаю, яке у вас на господарстві поголів'я, або яке ви поголів'я плануєте тримати. Саме від цього потрібно вже відштовхуватися, яку саме зернодробілку вам треба придбати. Якщо поголів'я невеличке, то і ви не плануєте в майбутньому значно розширюватися, то і вкладати великі кошти в потужні зернодробілки сенсу немає.
Що стосується, яку зернодробілку використовуємо ми, я використовую ось таку зернодробілку радянського ще виробництва. Е, мені її більш ніж вистачає, і, і розуміючи споживання корму в мене на господарству, саме такої зернодробілки мені вистачить, ну, спокійно можна тримати голів п'ятдесят від годівлі, і при цьому п'ять-шість свиноматок вона буде більш ніж справлятися, ця зернодробілка. Я вже колись її показував, потужності розмовляли, що в неї по потужностях. Називається вона Таврія один М. Скільки їй років навіть не скажу, але свою роботу вона більш ніж робить. Якось мені тоді писали, щоб мотор не грівся, потрібно обмітати. Вона перед кожним запуском, друже, обмітається, але за період, поки вона намоле, вона знову ж таки в ось такому стані. Так як я не граюся, там мішочок змолов, потім іще, я, якщо стаю, то я готую так, щоб мінімум на тиждень у мене було наготовлено для всього господарства. Кури, качки, свині, бички. Тобто і в кожного свій раціон, і це все окремо робиться, і я виділяю якийсь день, там півдня, і наготавлюю на цілий тиждень, на десять днів. І потім просто роздаю. По потужностях, ось так вам зроблю, щоб було більш понятно. Виробником зазначено сто п'ятдесят кілограмів в час її потужність виробництва, але в реальності, ну, я до двохсот кілограмів за годину вона молотить, що молода. Ну, тут же ще більш залежить від того, яка є напруга у нас в сіті. Якщо напруга добра, то можливо навіть і більше, ніж двісті кілограмів видає. Якщо немає напруги, коли багато хто користується електроенергією, що дуже висока нагрузка на сеть, то десь воно так і є, сто п'ятдесят кілограмів за годину. А так зазвичай більше. Я намагаюсь підбирати час, коли найменше навантаження по лінії, і тоді спокійно свої двісті кілограмів вона молотить, що глухоніма. Ось такі справи. Яка вам потрібна, це вже вам потрібно вирішувати більш, знову ж таки, від поголів'я господарства, яке ви будете тримати, скільки воно вживає корму і скільки часу прикидувати для себе у вас буде займати приготування корму.
А ось так на сьогодні виглядають наші поросята. Думаю, буквально ще два місяці. І потрібно буде відокремлювати від загального стада свинок, яких в майбутньому будемо сіміняти для мамок, тому що, як я вже говорив, прийнято рішення все ж таки повернутися до свиноматок, щоб були свої поросята для відгодівлі, і залишок уже тоді можна буде, якщо такий буде, продати поросятами. Так як зіткнувся з такою проблемою, як покупка поросят, досить складно на сьогоднішній день знайти поросят, купити. Це я говорю безпосередньо за Дніпропетровську область, Солонянський район, ближні райони, Петриківський район, куди дзвоню, кого знаю, ні в кого поросят на продаж немає. Хто більш давно займається, також дзвонив я в Кринички. Там чоловік є, займається свиноводством, в нього можна придбати ремонтних свинок еф один. В принципі, я в більшій мірі за ремок і дзвонив. Ну, вже по ходу поспілкувалися і за поросят. Поросят у нього так же само на сьогоднішній день немає і найближчим часом не буде. А те, що буде, в більшій мірі буде людина залишати собі на відгодівлю. І те, що, можливо, залишки й будуть, воно вже давно-давно розписано і поброньовано. Так що, знову ж таки, ну, знайти порося, гарне порося на сьогоднішній день, дуже і дуже складно. Ну і навіть спілкуючись з тими людьми, в кого я знаю, є поросята і бувають, але відгуки про цих поросят не найкращі, то навіть цих поросят, ну, у нас просто розмітають все, що можна. Чим це... Це гарно, якби, для того, хто займається свиноматками, але погано буде з часом для свиномода. Я думаю, ви й самі прекрасно розумієте, чим це обернеться такий попит на порося. А обернеться це тим, що наявність свинини буде перевищувати попит. Ну, далі, я думаю, кожен сам це розуміє. В принципі, це вже почало відбуватися.
Так що ось такі справи. Ціна безпосередньо у нас на поросят на сьогоднішній день дешевша, ніж три тисячі за голову. Мабуть, не, не можна знайти. Ну, це я говорю за хороше порося, яке е, буде рости, яке вже на цей період має вагу не менше десяти кілограмів. Е, що стосується підсвинків, там шість-сім кілограм. Саме, в принципі, таких, як ми оцей брали, оцих поросят, ми їх також привезли на господарство. У них було близько шести кілограм плюс-мінус. Ну, тут причина була ясна, і я вже неодноразово говорив, в чому це була причина, чому вони такі маленькі були. Але, як бачите, ми їх вихаяли, і отакі бутузи вже в нас є. Вага в них вже явно за п'ятдесят, не знаю, хотіли зважити одного. Я попробував приподняти, я зрозумів, що вага там гарна, на спинку важко, і думаю, та нехай собі ростуть. Ось така справа. Ну, більше п'ятдесяти кілограм. Отам отой один маленький чорнявий обрізний є менший, звісно, там п'ятдесят не буде. Десь там же біля нього за бункером живає комбікорм. Найбільший, то в тому, мабуть, уже всі шістдесят, як не більше. Досить непогано вони ростуть, все мені в них влаштовує. І на майбутнє будемо їх осіміняти і розводити більшу кількість поголів'я на відгодівлі. І поступово будемо налажувати таку схему роботи, як вкруг різати лише своїх свиней, не купуючи живою вагою. І при цьому, як кажуть, замкнутий цикл, щоб був. Починаючи від народження поросяти, закінчує копченостями на прилавку на базарі. Думаю, якщо в когось буде бажання, можна це буде замовити через Viber, відправимо новою почтою, але до цього ще далечкувато. Будемо показувати, як ми їх будемо переробляти, що ми з ними будемо робити, ну і як надалі будемо розвиватися. Ось такі справи. З попитом, я думаю, вам все зрозуміло, що в нас відбувається. Хотілося б почути, що у вас з попитом. Якось мені писали, здається, Кіровоградщина, що поросят хоч відбавляй, нікому і даром не потрібні. Якщо у вас їх так багато, привозьте Дніпропетровщину на базарі.
Не встигнете заїхати, у вас їх розхватають. Ось такі, друзі, справи. І на цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Вам на все добре. До нових зустрічей.